Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка, одна з найкращих WiFi сім меш систем двадцять п'ятого року. Це Asus Zen Wi-Fi B D чотири та Asus Zen Wi-Fi B D чотири Outdoor. Говорячи простою мовою, це дуже крута система дводіапазонних WiFi сім роутерів, які створені для побудування максимально простої мережі як в будинку, так і на вулиці. Приставка Outdoor в назві говорить про те, що ця система створена для роботи поза приміщенням, під відкритим небом, тому що у неї є пилевологозахист ай пі шістдесят п'ять. І мені дуже шкода, що Asus не випустили цей пристрій кілька років тому, коли у мене виникла необхідність у розширенні Wi-Fi зони на вулиці. Оскільки у мене приватний будинок з величезним двором, а влітку ми багато часу проводимо на дворі, а у нас там намет з літнім кінотеатром, в якому встановлений проектор, Google ті ві приставка. Також часто ми з сином граємо у дворі в ві ар на шоломах Meta Quest три. І всім цим пристроям необхідно швидке, а головне стабільне Wi-Fi з'єднання. Особливо для ві ар, тому що шоломи Meta Quest три є фактично П К ві ар, а П К встановлений де? Правильно, в будинку. Ну і на той момент я вирішив питання з відносно нормальним Wi-Fi у дворі встановкою роутера в щиток. А дома встановлена Wi-Fi точка доступу. До речі, роутер у мене теж Asus R T A X п'ятдесят сім Go. Чудовий мобільний, маленький, потужний роутер, однак це не є ідеальне рішення для мене. Щоб цей роутер хоч якось працював на вулиці, хоч якось пробивав Wi-Fi, мені довелося щиток трішечки модернізувати. Лицеву сторону щитка я переробив зі скла. Так, знаю, що це таке собі рішення, але частково воно спрацювало. Так, дальність Wi-Fi не ідеальна, але більш-менш воно працює. А, а ще у мене точки доступу, а також роутер від різних брендів, і вони працюють як окремі мережі. Хоч і від одного ді ейч сі пі сервера роутера в загальній локальній мережі. Проте зараз з виходом ось таких дуже гарних меш-систем весь цей е, мережевий колгосп залишається у минулому. Зараз я побудував свою домашню мережу зовсім по-іншому. Я постановив гігабітний роутер в щитку, де вже встановлено пон-термінал. Дома я би розкидав ось такі е, дуже гарні меш-системи Zen Wi-Fi B D чотири в різних частинах будівлі. А на вулиці можна встановити одну або декілька аутдор систем. А як працює пилевологозахист меш-системи Zen Wi-Fi B D чотири? В нижній частині є таке собі поглиблення, в якому ви знайдете два два з половиною гігабітні ван-порти, а також роз'єм для живлення від мережі двісті двадцять вольт. Однак живити цю систему від двохсот двадцяти вольт абсолютно не обов'язково, тому що обидва ван-порти підтримують Power over Ethernet. Це говорить про те, що за допомогою однієї крученої пари ви можете запустити як мережу, так і запитати цей пристрій. І саме так би я і зробив би, адже навіщо ще тягнути е, окрему двісті двадцять вольт лінію, коли можна запустити все по однієї крученої пари? Це просто і безпечно. Монтується система дуже просто. Після підключення всіх необхідних кабелів меш-систему через гумову вставку з поглибленнями під потрібні дроти. В комплекті є така чудова заглушка, яка також виконує функцію кріплення пристрою до різних поверхень. Нижня частина заглушки має гумову прокладку для герметизації. А якщо ви не використовуєте всі три кабелі, а, допустимо, лише одну кручену пару для встановлення сигналу, а також живлення пристрою, то зайві отвори закриваються гумовими циліндрами, і потім ця кришка встановлюється в корпус бі ді чотири. Надійно закривається завдяки гумовим прокладкам і надійно фіксується через два гвинти ось у цих отворах. Готова. Система повністю герметична і готова до встановлення на ровну поверхню або на стовп, наприклад. Для цього є чотири монтажні отвори, або також можна використовувати ось такі комплектні хомути, прикріпити пристрій до стовпа, наприклад, все просто і добре продумано інженерами Asus. Що дуже зручно, дані меш-системи існують в різних комплектаціях. У мене, наприклад, набір із трьох домашніх бі ді чотири, а також однієї outdoor системи. Їх можна купувати або поштучно, або комплектами по дві або три одиниці. Такі комплекти, як правило, виходять вигідніші за вартістю. До речі, ціни на ці пристрої досить демократичні, враховуючи їх технічні характеристики, а також недешевий бренд Asus. Ну а точну ціну ви можете дізнатись на ці пристрої за посиланням в описі під цим відео. Для розширення Wi-Fi мережі використовується технологія ей ай Mesh, яка дозволяє дуже просто об'єднувати будь-яку кількість меш-систем в одну систему з теоретичною швидкістю до трьох і шести гігабіт в секунду. Але фактично ви можете розраховувати на стабільну швидкість по Wi-Fi від одного гігабіт в секунду, чого на сьогодні більш ніж достатньо для будь-яких задач або у вас вдома, або на підприємстві. бі ді чотири дозволяє створювати до трьох ес ес ай ді, тобто ви можете зробити три окремі Wi-Fi мережі, наприклад, для особистого використання, робочу, гостьову, або, наприклад, окрему мережу для інтернет-речей, щоб все це можна було простіше і безпечніше налаштувати, тобто всі пристрої у вашому будинку. Також мені дуже сподобалося, що можна налаштовувати окрему дитячу мережу для зручного батьківського контролю, щоб легко управляти виділеним для інтернету часом без необхідності налаштовувати кожен пристрій дитини окремо. Ну, думаю, що всі батьки розуміють, про що я тут кажу. Asus завжди приділяли особливу увагу безпеки. Система бі ді чотири має комплексний захист комерційного класу в режимі двадцять чотири на сім за допомогою технології ей ай Protection Pro та сучасних можливостей ві пі ен. А оскільки це найновіша система стандарту WiFi сім, вона має дуже потужну функцію Multilink Operation. Це дуже крута функція, яка дозволяє об'єднувати діапазони два і чотири і п'ять гігагерц. Таким чином зменшується затримка і збільшується пропускна здатність мережі. Але для того, щоб ця функція працювала, в пристрій, який конектиться до роутера, має її підтримувати. бі ді чотири підтримує надширокі канали сто шістдесят мегагерц, що забезпечують надзвичайно високу швидкість передачі даних, додатково зменшують затримки і підвищують продуктивність для безперебійної роботи мережі. Простіше кажучи, тут є всі необхідні технології для найкращого Wi-Fi з'єднання, А головне, вам не потрібно мати профільну освіту з адміністрування мереж, тому що все це дуже просто налаштовується за допомогою програми Asus Router для мобільних пристроїв. Робите крок за кроком, і ваша мережа готова до роботи. Або можна налаштовувати по класиці через веб-інтерфейс. Інтерфейс всіх роутерів Asus дуже продуманий і простий. Тут можна ознайомитися і налаштувати цілі купу цікавих рішень для покращення роботи мережі, про які ви раніше могли і не знати. Я вам скажу так, у мене багатий досвід побудування різноманітних домашніх мереж, тому що раніше я був співробітником інтернет-провайдера в Одесі. Я ціную високу продуктивність і стабільність роботи мережі. Asus Zen B D чотири забезпечує все це на сто відсотків і дозволяє налаштувати мережу максимально просто. І хоч і є деякі інші моделі роутерів трохи дешевше, є також пристойна ймовірність намучитись з ними і розчаруватись в остаточному результаті. Такий досвід у мене теж є, на жаль, і в якийсь момент я прийшов до того, що роутери від виробника Asus – це оптимальне рішення, тому що воно банально працює. Ну а Asus Zen Wi-Fi B D чотири, а також B D чотири Outdoor – це абсолютно ультимативне рішення для побудування будь-яких мереж, будь то вдома або десь на підприємстві, в офісі і так далі. Всі підробиці на ці роутери ви знайдете в описі під цим відео. Вам дякую за перегляд, стабільного вам інтернету, друзі, і до зустрічі. Всім пока!